Викопування тюльпанів, гіацинтів, нарцисів, крокусів та інших цибулинних квітів. Навіщо це робити, коли та як правильно зберегти до наступної посадки? Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо копати! Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси та інші цибулинні ранньоквітучі після цвітіння переходять на стадію дозрівання цибулини, а потім на повний період спокою. Цибулини, що знаходяться в періоді спокою, особливо чутливі до надмірної вологості, яка виникає внаслідок рясних і тривалих опадів. Вони можуть почати загнивати. Крім того, без викопування цибулини щороку йдуть дедалі глибше і дрібнішають, а ослаблені рослини не зможуть заквітнути в наступному сезоні. Не всі квіти потребують щорічного викопування. Частина з них може рости на одному місці протягом декілька років. Важливо врахувати особливості кожної культури, щоб цибулини залишалися здоровими, а цвітіння рясним. Періодичність залежить від виду цибулинних. Сортові тюльпани та сучасні гібриди потрібно викопувати щороку. Більш старіші сорти можна викопувати один раз на два-три роки. Гіацинти також потребують викопування щоліта, інакше рослина втрачає свою привабливість, а квіти дрібнішають. Нарциси ж довше за інші культури можуть рости на одному місці. Краще не турбувати їх протягом п'яти-шести років. Взагалі вони погано переносять пересадку і можуть не заквітнути в першу весну після неї. Крокуси вимагають викопування кожні три-чотири роки. Ці дрібноцибулинні швидко розростаються, утворюючи такі красиві квітучі гнізда. Однак через високу щільність посадки рослини конкурують за ресурси і з часом втрачають свою декоративність. Рябчики вимагають викопування кожні два-три роки. Мускарі, проліски та інші дрібноцибулинні чудово ростуть на одному місці протягом п'яти років. Без викопування та поділу кущів, що сильно розрослися, їхні квіти дрібнішають. Щоб не нашкодити рослині, важливо знати оптимальні терміни викопування цибулин. Ми не турбуємо рослину, аж поки листя не пожовкне, так як це ослабить цибулину. Поживні речовини, що накопичилися в наземній частині перед періодом спокою, перерозподіляються і накопичуються в підземній частині. Але й затягувати з процесом викопування цибулин не варто, особливо при звичайній посадці прямо в ґрунт. Після повного висихання листя цибулини в ґрунті знайти досить важко. Посадка в кошики значно спрощує процес викопування цибулин.
Викопують цибулини не одночасно. Першими встигають визріти крокуси, за ними тюльпани від ранніх сортів в кінці червня до пізніх в липні, за ними гіацинти та рябчики, а далі проліски. Останні викопують нарциси та мускарі. Найчастіше питання, коли саме викопувати тюльпани. Вони викопуються після формування навколо цибулини щільної захисної лусочки, що свідчить про завершення процесу дозрівання. Однією з ознак того, що цибулина дозріла, є можливість обернути стебло навколо пальця, тобто коли воно стає гнучким. Сьогодні нас чекає дуже цікава робота. Ми будемо викопувати цибулини, які були посаджені методом лазані. Тобто в одній посадці ми поєднали тюльпани, крокуси і нарциси. Наземна частина всіх рослин вже давно висохла, але так як ми садили в кошики, нам буде легко знайти цибулини в ґрунті. Правила викопування цибулин. Копаємо штиковою лопатою або вилами на достатній відстані від стебла та глибше рівня залягання цибулин. Якщо ми садили в спеціальні корзинки, то достатньо просто підкопати її та витягнути цибулини. При звичайній традиційній посадці прямо в землю діяти потрібно обережно із запасу. Оптимальна дистанція хоча б на долоню, а краще копати, відступивши хоча б п'ятнадцять сантиметрів від стебла. Щоб цибулини добре зберігалися, викопувати їх потрібно дуже обережно, не пошкоджуючи лусочки, які покривають. Будь-які травми стануть воротами для грибків та хвороб. Не слід обстукувати цибулину, щоб позбавитися від зайвого ґрунту. Краще видалити його обережно руками після підсихання. Не можна обрізати відразу наземну частину, якщо листя ще не висохло. Краще залишити його у рослині, так як перерозподіл поживних речовин ще не завершився. Краще викопувати в суху погоду, але якщо наземна частина вже висохла, а далі за прогнозами плануються дощі, то краще викопати і підсушити в добре вентильованому приміщенні. Якщо ґрунт вологий і щільно сидить на цибулинах, ми його не віддираємо, а залишаємо, щоб він підсох і сам осипався. Переходимо до самої викопки. Підкопуємо та витягуємо кошик. Вибираємо цибулини разом з стеблами, складаємо на пластиковий ящик. Ставимо на просушку в затіненому, добре провітрюваному приміщенні при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів. Стандартна тривалість процедури два-три дні для тюльпанів і крокусів, п'ять-сім днів для гіацинтів та п'ятнадцять-двадцять днів для нарцисів. Після просушування потрібно очистити цибулини від ґрунту та наземної частини, перебрати їх. Відбраковуємо усі хворі, пошкоджені та м'які екземпляри. Вони можуть спричинити загнивання усього посадкового матеріалу.
Після очищення, як профілактичний захід, бажано продезінфікувати цибулини. Ми будемо це робити за допомогою фундазолу. Всі пропорції та час дезінфекції вказані виробником на етикетці. А далі знову підсушуємо, розкладаємо в картонні коробки в один шар та підписуємо сорт. Це полегшить висадку восени. Місце для зберігання вибираємо сухе, що добре провітрюється, інакше вони загниють. Цибулини мають провести літо в затемненому приміщенні з температурою від двадцяти до тридцяти градусів. Оптимальна температура двадцять три — двадцять п'ять градусів, тобто це кімнатні умови. Можна покласти коробку з посадковим матеріалом або на шафу, або під ліжко. Під час зберігання періодично оцінюємо стан цибулин. Підгнилі, м'які одразу викидаємо. Не слід зволікати з викопуванням тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та інших цибулинних квітів. Пожовкле листя – ознака для початку робіт. Вже восени викопані цибулини можна посадити на нове місце, щоб весною насолоджуватись цвітінням. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!